На своїх картинах я зображаю боротьбу. Боротьбу наших людей за свою свободу, за свою незалежність.
Юний митець Святослав Крупа розповідає про свої роботи, представлені на виставці під назвою «Ціна свободи» у Тернополі. Хлопець присвятив власні картини полеглому на війні батьку Любомиру Крупі. Чоловік став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув герой двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Він був добрим, чуйним, справедливим, а ще відданим борцем за все українське, розповідає Святослав.
Майже всі свої картини я посвячую своєму батьку, його пам'яті, за те, що він боровся до останнього і хотів, щоб всі ми так боролись. Бо він дуже свято вірив в Україну, в її незалежність, і він довів це своїми вчинками.
Святослав почав малювати ще у два роки, і з того часу мистецтво стало невід'ємною частиною його життя. Зараз більшість робіт юного художника – це роздуми про війну, втрати та силу духу. Крім того, з початку повномасштабного вторгнення тернополянин використовує свій талант, аби підтримати Збройні сили України. Він малював тематичні картини, продавав їх, а всі виручені гроші передавав на потреби українського війська, зокрема і сто п'ятій бригаді, у якій служив його батько. Зараз митець підтримує десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», де воює його брат Володимир Крупа. Останній також завітав на відкриття виставки.
Перемогу не потрібно чекати, її потрібно здобувати. Принагідно, побратими і ветерани, ті, хто зараз на цей момент боронить лінію фронту, бойові дії тривають кожен день. Я дарую тобі це знамено.
Вся моя родина завжди боролася за Україну. Мій дідо, мій тато, ну, всі. І також поклик, виховання. Мене з самого дитинства виховували, що треба боронити Україну, її суверенітет, її незалежність, бо тому що в нас є такий сусід, який завжди хоче нас занапастити.
В експозиції «Ціна свободи» представили сімнадцять картин Святослава Крупи. Відвідати виставку у Центральній міській бібліотеці може кожен охочий протягом місяця.